Щороку 20 лютого над Україною здіймається чорний ворон скорботи. Він розправляє крила над кожним містом і селом, огортаючи тінню болю і шани. Саме цього дня ми згадуємо героїв Небесної Сотні, тих, хто віддав життя за свободу. Імена цих людей викарбувані в серцях українців. Їхні подвиги вічні. Тож пам'ять про це не зникає у вирі часу, а живе у спогадах, світлинах та навіть у речах. Серед сотень тисяч голосів, що гриміли на Майдані, були і прилучани. Саме вони привезли частинку буремних подій до рідного дому. Завдяки активістам історія тих днів збереглася у Прилуцькому краєзнавчому музеї.
До прикладу, прапор оборони, самооборони Майдану, він був підібраний біля будинку офіцеру в Києві, і на ньому, якщо дуже добре пригледітися, то можна і до цього часу побачити залишки крові. Він був підібраний, і саме <clears throat> учасники цього процесу сховалися в будівлі будинку офіцерів і підхопили ось цей прапор. Звичайно, ми його не маємо права обробляти чи проводити йому якусь певну хімчистку, тому що, власне, він є унікальним артефактом тих подій і збереженням навіть ось таких фрагментів крові.
Поряд із блакитно-жовтим стягом своє місце знайшов і поточений слідами боротьби тризуб. Його подряпини як рубці на тілі нашої країни.
Він знаходився на центральному майдані, на центральній площі, його привезли із Західної України, і він, скажімо так, був своєрідною прикрасою Майдану, символом центральної площі. Тому, знову ж таки, символічно щось тризуб він ніби промандрував від Володимира Великого до становлення нашої незалежності вже в 90-х роках. І знову на Майдані він постає як символом боротьби, символом нескорності.
У світлі лампи за вітриною ялинкові іграшки з Майдану. Ними мітингувальники завішували головну ялинку. Кожна фігурка несе свою історію.
Ця ялинкова прикраса, вона мала символізувати Янгола. Янгола, скажімо, такої події народження Христа, народження віри. І зараз вона вже символізує не той інформатив, який був в неї вкладений, а ті події, які розгорнулися потім на Євромайдані.
Пані Тетяна розповідає, також із рук свідків подій у скарбницю музею потрапив і символ жорстокості.
У нас є палиця правоохоронців Беркута, спецпідрозділу Беркута, але зрозуміло, що в сутичках десь воно губилося, десь відбивалося, і, відповідно, уже учасники Євромайдану підлаштували їх під себе, тому що бачимо, що ручка Обкручена вона такою клейкою стрічкою синьо-жовтого кольору, а вже головна її частина, вона прикрашена лише червоною стрічкою, а решта чорною. Вона символізує якраз червоно-чорний прапор. Тому ось якраз вона така, скажімо, стала вже зовсім іншого інформативу, іншого призначення.
Серед експонатів Революції Гідності є і знак мужності та самопожертви. Металевий щит захищав тих, хто не відступав перед обличчям небезпеки.
Тривалий час майданівці намагалися захистити своє тіло зовсім такими примітивними. Вони брали якісь тверді речі, просто скотчем обмотували, коли зрозуміли, що влада все-таки не піде на поступки, і влада навіть може вже приміняти силу, більше того вогнепальну зброю. Тому вони намагалися себе якось убезпечити. І ось безпосередньо такий металевий щит знову ж таки експонується в нашій експозиції.
У проміжках між жорстокими сутичками українці, звісно ж, намагалися відволіктися. Розраду знаходили у музиці. Пісні, народжені вогнем, співали під гітару. Голос Майдану також потрапив до нашої спадщини. Усі роки у Прилуках вшановують героїв Небесної Сотні не лише словами, а й вчинками. Одним із таких виявів шани стало перейменування вулиці Миколаївської. Тепер же вона має назву Героїв Небесної Сотні.
Вулиці все-таки мають нести історію нашого міста. Вулиці мають жителям і містянам нашим говорити про історію нашої держави. І якщо це вулиця Героїв Небесної Сотні, то ніхто ніколи не забуде, що це таке було, якою жертовністю це було. Тому ось назва вулиці, вона, власне, буде давати пам'ятання і застереження про те, що ось ця незалежність здобута такою ціною, ціною життів ось такої кількості героїв.
Директорка краєзнавчого музею зазначає, ця вулиця має цікаву історію. Вона була прокладена ще у 1802 році. Миколаївська – це перша назва. Та крізь століття її неодноразово перейменовували.
Варто зазначити, що вулиця Миколаївська в радянський час, в 20-ті роки, вона була перейменована на честь революціонера більшовика Короткого, потім, здається, братів Коротких. От, і вже в 2001 році їй була повернута стара назва Миколаївська, і вже лише в момент дерусифікації, деколонізації цієї була Надана нова назва Героїв Небесної Сотні.
На сьогодні ця вулиця одна з провідних у нашому місті. Саме тому таку гучну назву надали їй.
Ми повинні розуміти, що вулиці, які, вірніше, назви, які відіграють найвищі рівні нашого державотворення або історичних моментів, які визнають рух держави в той чи інший напрямок, вони мають все-таки бути десь центральними, вони мають посідати центральне місце. І відповідно, оскільки вулиця Миколаївська підпадала б згідно закону про перейменування вулиць, вона відповідно була і названа саме на честь Героїв Небесної Сотні.
Отож, ідучи цією вулицею, серце кожного прилучанина згадає: герої поміж нас, герої не вмирають.